Я знаю, в якій країні ви хочете жити. Я теж хочу жити в цій країні. Я хочу жити в країні, де безпека, де витрачаються наші ресурси на добро, на дороги, на дитячі садочки, на медицину, де людей поважають, де людям не розповідають, що їм робити і куди піти, де людей не заганяють в стойло. Я хочу жити в такій країні, в якій гарно, в якій люди посміхаються одне одному. Але при цьому ми всі повинні з вами розуміти, що для такої країни кожен з нас повинен погодитись на те, що називають суспільним договором. Не робити чогось, що руйнує такий стан. І до того моменту, поки ми з вами будемо мріяти про якусь країну, умовно європейську, а жити при цьому так, ніби нам все абсолютно дозволено, нічого побудувати не можна буде. Я запишу відео більш розлоге на цю тему, своє бачення, як можна побудувати країну, про яку ми мріємо. І те головне в цьому буде відео, що нам заважає, чому ми не робимо простих речей, які можуть зробити нашу країну набагато кращою, безпечнішою і тією європейською, про яку ми думаємо. Проблема не тільки в вас, проблема у владі. В першу чергу у владі. Ми маємо довіряти і ми маємо розуміти, для чого приймаються ті чи інші закони, для чого приймаються ті чи інші податки, куди йдуть кошти і хто, головне, керує нами і під впливом яких цінностей і пріоритетів. Як тільки це буде змінено і ви будете мати високий рівень довіри, я впевнений, що люди одне з одним будуть підтягуватись під ті стандарти тієї держави, про яку ми мріємо. Поки цього немає, поки комусь там дозволено все, а вам нічого, ви не будете робити так, як хочуть оті, бо вони роблять не так, як дозволено вам. Відео буде Telegram, YouTube в шапці профіля.